А вас також бісять фотографії цих малишок в інстаграмі, у яких типу вірус, де вони сфоткані отак в масці, но при тому на їхньому тілі з одягу більше нічого немає? Ні, ні, не треба над цим сміятися чи глузувати, вони ж просто заражені всі. Це глобальна масштабна епідемія. Новий штамп. Курва вірус називається. Що ми про нього знаємо? Цей вірус передається інстаграмно-трендовим шляхом, в основному через соціальні мережі. Із симптомів: бажання отримати гроші за інтим, необ'яснима тяга курити кальян і потреба бути залайканими вами і вашими друзями. Спереду і ззаду. Вакцини поки що немає. Того прохання до пациків: придивіться до своїх малишок уважно, того що курва вірус тяжко виявити. Його інкубаційний період дуже довгий, все життя, і воно у них в крові. Тож мийте, будь ласка, тщательно руки і предохраняйтесь. Я не про маску, якщо що.